Христос рождається. Вітаю з Різдвом Христовим, яке ми відсвяткували. Сьогодні включення. Насамперед дякую Богові і Збройним силам України, і всім, хто захищає Україну, за кожен день тут, в нашому українському тилі. Хотів би сказати, що, на жаль, навіть на Різдвяні свята в громаді був смуток. На жаль, загинув, захищаючи Україну, Дмитро Луців. Поховали захисника на кладовищі у селі Вовчинець. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять героїв. На жаль, маємо ще одного загиблого, ще не знаю, коли буде похорон. Але або завтра, або післязавтра ще один боєць дев'яносто п'ятої бригади загинув з Івано-Франківської територіальної громади. Вічна пам'ять героїв. Важкі бої ведуться на всіх напрямках. І дуже важливо, щоб ми не зменшували допомагати. Допомагали, до речі, хто хоче допомогти. Нагадую, логістичний центр продовжує збір посилок для наших військових на Харківський, Донецький, Луганський та Запорізький напрямки. Посилки можна приносити до тринадцятого січня чотирнадцятої годині на вулиці Грушевського, перший поверх, спілка волонтерів Прикарпаття. Максимум можна передати п'ять ящиків, з продуктів лише ті, що не псуються. І на коробці треба вказати два контактних номери телефону. Ну і зверніть увагу, жодного алкоголю, наркотичних речовин. Кожну волонтери пере-, будуть відкривати і перевіряти. Дуже прошу не випробувати долю, на жаль, мали прикрі випадки, і не підставляйте наших волонтерів. Деталі за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири ви можете уточнити. Також сьогодні увік-, вік-, увіковічнили пам'ять в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» першого директора Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьбі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дев'ятий рік. Це Степану Каспруку. Він досліджував політичні репресії комуністичного та нацистських режимів на Прикарпатті. Багато десятків ґрунтовних праць та монографій вийшли покійного Степана Дмитровича, а також він був репресований радянським режимом, ну і був досить талановитим художником, який, який міг дуже швидко намалювати і зробити дуже корисну справу. Тому пам'ятаємо також наш визвольний рух і дякуємо Степану Дмитровичу за всю ту роботу, яку він провів, будучи в першу чергу великим патріотом України.
Е, сьогодні розпочався ранок з оперативної наради. Е, дякую за коляду «Я Маріуполь», також дітки колядували, які по-, сироти, дітки позбавлені батьківських піклувань, а також традиційно медики з колективу «Сурма». Дякую за коляду, незважаючи на смуток, коляда – це є молитва. Ну і закликаю активно кожного дня о сімнадцятій годині в нашій парафії Царя Христа відбувається фестиваль «Коляда на Майзлях». Коляда – це не є пісня, це є молитва до Господа за наших воїнів, за Україну. На відкритті Вифлеємську зірку виносили бійці десятої гірсько-штурмової бригади, а також невеличкі зірки виносили дітки родин загиблих учасників бойових дій. Прикро, але з кожним днем цих родин стає все більше і більше. А прийняли рішення, хочу його прокоментувати. Знаєте, минулий рік надзвичайно був важкий, зменшується кількість народжуваності дітей. Якщо франківців більшало, будемо заохочувати сім'ї грошима. Хто буде народжувати в міському пологовому будинку, буде отримувати разову допомогу в розмірі двадцяти тисяч гривень. Якщо тато або мама військові або учасник бойових дій, то п'ятдесят тисяч гривень ті, хто будуть народжувати в міському пологовому будинку, і ця програма стартує з першого січня. Нам дуже важливо, щоб було життя навіть такий прикрий час, і таким чином ми стимулюємо е, певні речі. Я розумію, що це певна подяка, але вважаю, що зараз цей час дуже важливо, щоб нове життя народжувалося. Е, також восьмого числа ми наварили казан куті. Хотів би подякувати волонтерам, локомотиворемонтному заводу за те, що вони зробили. Це їхня була ініціатива. Але дуже важливо, щоб наш той дух, дуже багато внутрішньо переміщених осіб пробували нашу е, таку галицьку кутю. І дуже важливо, що локомотиворемонтний завод восьмого числа це зробив. А також колективи збирали в рамках фестивалю «Коляда на Майзлях», збирали кошти на Збройні Сили України. Далі продовжує наша кухня працювати. дванадцятого січня в четвер двір біля Панорами Плаза. З дванадцятої години буде далі працювати польова кухня. Тобто не зупиняємося, працюємо. Також є актуальні вакансії у комунальних підприємствах. Це, зокрема, Івано-Франківськ теплокомуненерго потребує слюсарів-ремонтників і слюсарів-сантехніків. ка пе «Благоустрій» шукає прибиральників, а ще є вакансії на комунальних підприємствах «Електротранс», це є водії тролейбусів, автобусів, Франківська арена, та це спортивні споруди. Усі деталі у мене на сторінці, будь ласка, заходьте, є робота. Ну і також продовжуємо допомагати нашим захисникам.
Щодня робимо. Дякую, до речі, за вчорашню нагороду. Нагрудний знак за сприяння війську від головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Я вважаю, що це подяка всій громаді Івано-Франківській, не тільки мені персонально, насправді всій громаді за ту колосальну допомогу, яку надають івано-франківці нашим Збройним силам України. Ну і на завершення хочу подякувати франківцям за допомогу, за розуміння ситуації. Ще раз хочу попросити, на жаль, ворог підступний, реагуємо на повітряні тривоги. Віримо всі в диво, віримо в Різдво, віримо, що буде перемога, але для цього треба щодня працювати і робити добрі справи. Ще раз дякую франківцям. На все добре і слава Україні!